Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Иисус, даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях. мир поміж нас. Благослови владико, благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Старя небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, стіли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що Си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і сина, і святого Духа, нині повсяча, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсяк, час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напала на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться. Поможе їй Бог, рано в досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос. Свій порушилася земля, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя,луя, аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже, Аллилуйя, Алилуя, Аллилуйя, слава Тобі, Боже. Мир Господи помолімся. Господи помилуй, спасіння душ наших, Господи, помолімся. Господи, Христос Христос Христос, святий Боже, церкові з'єднання всім, Господи, вій помолімося. Господи, помилуй. Святий Грам, святий Тим, що з вірним лавінням і страхом Божим ходить у нього, Господи, вій помолімося. Господи, помилуй. І що Селенська, Оркарія, Франциска, Патурівська, і за блаженніша патріарха наша, Святослава, і за зобоголюбиві єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, Честе Пресвітерство з того за безпричини до Господе молимся. Господи, помилуй. За народ, наш запрем, і все військо, Господи, бі, Господи помилуй. Ти мільний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити тисниці і місця, сили Твоєї. І заперемо нас опостатами нашими, Господебі молимся. Господи, помилуй. Копотати подати неослабну, не і переможну силу, і мужність хрестиме домоїство нашому. на перемогу над ворогами і супостатами, і сіма нападками, Господи, полімся. Господи, помилуй. Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом. І шамани Господні навіки вражали, Господеві, по Господи, господи помилуй щоб слухати крик Святої церкви, тої зіткані до вірців наших, і щоб вивести істині життя полонених ворогами і супостатиме рабів його, які печалі, і скорботи до нього взивають. Господи, полімся, Господи, помилуй. Щоб визитись на від усякої скорботи, ні, обіди й нужди, Господи, полімся. Господи, помилуй. Заступи, Істо, запомилуй, корня з Божі, Твої благодатю. Господи, помилуй. Істо, добрі, чисто, преблагословенно, славно, Твіриця нашого родиця і присна Діву Марію, Зусіма святи, помінувши їх самих, саме один одного, одного. І все життя наше, Христобові, віддаймо. Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки. Амінь Бог, Господь, явився нам. Благословен, хто йде, в ім'я Господнє. Сповідни ви, бо він благ, бо повік милість його О, Господь, явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господне. Обійшовши отступили мене іменем Господнім Протистояв я їм Ох Господь, Явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє Не умрожити буде й повім діла, Господні, Ох Господь, явився нам. Благословен, хто йде, в ім'я Господнє. Господне. яким ким зне, хто не будівничиться й став лово і вогла, під Господа стався він і дивний в очах наших, О, Господь явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господнє. Спаси, Господи людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони люд твій, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. За гаступництво перед яким благоговімо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими все оспівана Богородице, утверди православних громаду. Спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила Єдина благословена. Будьмо важні Мир усім мудрість, будьмо важні. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте, Господе і Божі, воздайте Господе і славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Премудрість До Ефесян послання святого апостола Павла, читання. Будьмо важні браття, кріпіться у Господі та у могутності його сили. Одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу. Щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого? Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто, слово Боже. Алілуя, алілуя, Божий. Прості виснутимо святої Євангелія Росії. Духа Духові твоєму від марка святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо важні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, існу кажу вам. Що хто скаже цій горі вигне зі кинься у море, та не сумніватися у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що, ск... що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щоб і отець ваш небесний, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не просите, і отець Ваш, що на небі, не простить провин ваших. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості, Твої молимось тобі, висмака і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося, сидіша, сладенська Франциска, французька Римського, і за блаженніша Патріарха нашого святослава, і заболюбені пископів наших, Кирьоси, кер Степана, Кір Андрія, за тих, що служить і послужили святому храмі, цьому, за всіх наших духовних і всіх во братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Желамо, за побережений народ наш. За правлінні за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На постріли оповай мене, зброя наша, врятуй нас, Господи, але допомоги Твої самотній на силу Твої, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно, прикликаючи з земління молимося. Сьогодні, Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику, вірник, пошли стріли Свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли сисути руку покори їх, і христолюби воїство нашому їх. молимось ми Господи, мисну кай, помилуй. А -а -а. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Що воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава уселили в землі нашій, Усильно молимось тобі, Господи, вислухай помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Пойслухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог, ісий і тобі, славу висилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повся час і на віки Амінь. І ще, приклонивши голови, Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що творить чудеса, злянься у милості і щедрота на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні зумилення молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наші, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і, нема і Збавителя, і Спасителя, радше, Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог нажами, люди Твої, силою Твоєї бережені. створи з нами знамення на благо. Щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися, так, Господи Боже Спасителю наш силою, покоєння і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних грабів Твоїх, що припадають до Тебе, благоутро до Твого благоутробія. Повстань напоміж нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христу любивому ж, воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму, перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення і в день правильної відклади Твоєї подай вінезне нетлінній. Бо тися, заступники переможе, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повся час і на віки, віки. від відхаровимі. І незрівнянно славнішу від Серафимів, що без зотління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами, пречистої своєї матері, преподобний Богоносний, отців наших і всіх святих помилуй, і спасе нас як благий і людинолюбний. Амінь. Усе, чого будете просити, у молитві віруйте, що одержите. в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Знову і знову продовжуємо наше моління у сті Пресвятої Богородиці. І знову і знову, мабуть, закрадається до нас думка: а скільки ще? Здається, кілька років тому ми у стіп цієї самої ікони Унівської Богородиці збиралися у молитві за оздоровлення від пандемії коронавірусу і тут на заміну, мабуть, приходить пандемія злого нашого так званого сусіда, який приходить нас убивати. І підстає питання, скільки ще Боже і за що? Це питання нас мучить, бо здається, що ми в український народ є дуже боголюбивий, ходимо до храму, сповідаємось, причащаємось. Стараємось вести побожний спосіб життя і завжди закритається питання за що? У час Великого Посту, у богослужбових текстах, у богослужіннях, особливо у хресній дорозі чи у страстях, ми з вами переживаємо емоційно, ідучи за Христом на І також Христос йде сам, залишають його апостоли, які ходили з ним, залишають його всі, розбігаються. Він іде сам. Але йде одна постать Його мати, яка від початку до кінця, яка стоїть з ним під Христом. І у святому мовчанні споглядає на свого сина і не засуджує нікого ні тих, хто бичує, ні тих, хто опльовує, ні тих, хто кричить, зважаючи ні на що, а в глибокій надії вірує, що те, що задумав Бог. Веде до чогось більшого, ніж своїми діями провокує людина. Вдивімося в образ Пресвятої Богородиці, попри всі бурі нашого життя, які ми отримуємо щохвилини, щогодини, уночі, шахеди, сирени, страх. просімося Пресвяту Богородицю, щоб усилила у нас. Цю потужну надію на те, що буде краще, на те, що ми, як народ Божий, заслуговуємо на краще, заслуговуємо на вічне, заслуговуємо на Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Боже Україну збережи Господи помилуй люд свій, Змилуйся над нами і прости, молимо тебе Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни наші серця. Дай спасіння Україні!